Сьогодні традиційно у День Незалежності України в Кременчуцькій міській художній галереї розпочалася виставка робіт учасників загальноміського конкурсу вишиванок «Вишиваний Кременчук».
Вона буде проходити з сьогоднішнього дня по 10 вересня. Всі мешканці нашого міста можуть відвідати виставку, подивитися роботи наших майстрів, які брали участь у загальноміському конкурсі. На конкурс було подано 97 робіт. Це набагато більше, ніж в минулому році. В минулому році було 65 робіт. І сьогодні всі роботи будуть виставлені, будуть зображені в Кременчуцькій галереї для того, щоб всі могли подивитися майстерність вишивки, оригінальність, тобто те, що подавалося на конкурс.
На участь у конкурсі було подано 97 робіт від 29 учасників. Журі було неймовірно складно визначитися з переможцями, адже усі конкурсанти представили аутентичні й гарні роботи, тож, безперечно, заслуговують на визнання.
Проведено було голосування журі, було представлення робіт, і в кожній з віковій категорії і кожній з номінацій було обрано 8 переможців, і також вже визначено приз глядацьких симпатій. Найближчим часом усі наші переможці будуть нагороджені грамотами та цінними подарунками від міської влади. Традиційно конкурс проходить за підтримки міської влади, організовується департаментом у справах сімей та дітей та управлінням культури та туризму Кременчуцької міської ради.
Тож запрошуємо усіх, хто не байдужий до української етнічності та просто любителів вишиванок, ляльок-мотанок та інших традиційних речей, встигнути відвідати виставку до 10 вересня у Кременчуцькій міській художній галереї. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.